То є моя машина. Ти мені на нього гроші не дав, ти розумієш?
Нічого, він їх поверне.
І ти мені будеш робити її, ти.
Там їм вони приїхали, там бабки винесли, вони гроші взяли і поїхали. Не знаю, чого вони туди їдуть. Десь приїхали і гроші беруть. А тут можна ловити хлопців, знущатися. Коло поїзда в дві шеренги стояти, ніхто права не гості. Що це таке є?
Зараз в даний момент його захищаю я. Дядя Кость, зараз, якщо щось, в даний момент його я захищаю, то його буде не захищати закон. Бо тому що я не хочу, щоб ви зараз порушили і відповідали за придурка. Бо то, що перекрутять так, що люди